Ім'я Года має давнє слов'янське походження, яке сформувалося від основи, що містить формант, а як, наприклад, у словах Годебрат, Годислав, Годомир та Брзгод. Існує також зв'язок з подібними іменами в болгарській, сербській та хорватській мовах, такими як Года, Годин, Годин, Годо. Основна частина й год у цих іменах виражає поняття годитися, гідний, гожий. Найдавніші записи цієї основи збереглися лише в патронімічних формах, що вказують на родинне походження. Наприклад, в тисяча чотириста сорок першому році зафіксовано ім'я Годов, а в тисяча шістсот сорок дев'ятому році Годовіц Васіл з села Міжгір'я. Також існують прізвища вісімнадцятого століття, такі як Годінець, Годік, Годіц, Годко та інші. Проте ім'я Годіміс серед альпійських слов'ян було зафіксоване значно раніше, підкреслюючи його давній культурний та історичний контекст. Схожі на Года імена Дода, Лада, Рада, Роза, Божа, Нада, Сова, Тома, Беда, Вида, Годь, Годя, Гора, Горда, Деда, Доба, Дома, Коза, Шока, Щада, Щока.